Діти, доброго ранку! Сьогодні запрошую я вас на заняття з розвитку мовлення. Ми будемо робити звуковий аналіз слів. Але спочатку давайте згадаємо умовні позначення звуків. Який це звук? Голосний. Позначається кружечком. Запам'ятайте, будь ласка, голосний. Далі твердий приголосний. Позначається однією рисочкою. Далі, а менший братик твердого приголосного, м'який приголосний, позначається двома рисочками. А ось і перша загадочка. Хоч бджолі вона сестриця, та медок збирать ліниться. Хто це? Оса. Вірно, це оса. Зараз ми зробимо для оси звуковий аналіз слова. Подивіться, будь ласка, на табличку. Слово оса має три звуки. Визначаємо, який перший звук. О. Голосний, вірно, позначаємо кружечком. Другий звук оса. Який другий? С. Який це звук? Твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Наступний звук оса. Що ви чуєте? А. Голосний звук позначається кружечком. Наступна загадочка. Пишним хутром славиться, хитруном ще називається. Хто це, діти? Це лис. Давайте зробимо звуковий аналіз слова лис. Який перший звук в цьому слові? Лис. Що ви чуєте? Який звук? Лис. Л. Твердий приголосний звук. Позначається однією рисочкою. Далі лис.
Голосний позначається кружечком. Лис. С. Який це звук? Твердий приголосний позначається однією рисочкою. Молодці. Наступна загадка. Океани бороздить великий могутній синій кит. Ви бачите, що слово кит має три звуки. Давайте розберемо. Перший звук кит. Який перший звук? Що ви чуєте? Кит. К. Так, твердий приголосний позначається рисочкою. Кит. Після к що ви чуєте? Кит. И. Голосний позначається кружечком. Кит. Що ви чуєте в кінці слова? Т. Твердий приголосний звук позначаються рисочки. Молодці. Наступне слово. Навесні веселить, влітку холодить. Грибами, ягодами обдаровує. Восени засинає, а навесні знову оживає. Хто це? Так, це ліс. Ми бачимо, що в слові ліс три звуки. Які? Давайте розберемо. Ліс. Який перший звук? Що ви чуєте? Л. М'який приголосний звук. Позначається двома рисочками. Далі ліс. І. Голосний позначається кружечком. Ліс. Що ви чуєте? Який третій звук? Ліс. С. Твердий приголосний позначається однією рисочкою. Наступне слово. Має вуха, пишний хвіст і погану звичку. Спершу добре він поїсть, потім миє личко. Хто це, діти? Кіт. Вірно. В слові кіт три звуки. Давайте розберемо. Який перший звук? Кіт. К, к, к. К. Який це звук? М'який, приголосний. Далі. Кіт. Кіт. Що ви чуєте? Який звук? І. Голосний позначається кружечком. Останній кіт. Т. Який це звук?
Твердий приголосний позначається однією рисочкою. Вірно. Дуже добре, молодці. Ви гарно працювали і все робили правильно. Але давайте ми іще раз згадаємо, що ми робили, щоб ви краще запам'ятали. Скажіть, будь ласка, які бувають звуки? Голосні та приголосні. Так, голосні звуки позначаються кружечком. Правильно. А приголосні які бувають? Тверді позначаються однією рисочкою, а м'які двома рисочками. Правильно. І що ми сьогодні робили? Звуковий аналіз слів. Все вірно. Ну а зараз нам вже час прощатись. До побачення!